Пройшов вже місяць з того моменту, як я не випускав відео. Я розумію, це моя лажа, і я постараюся це виправити. Я постараюся випускати відеоролики набагато частіше, ніж раз на місяць. Тому що для мене, як для блогера, це таке собі. Сьогодні я б хотів поговорити про таку цікаву тему, як П К-периферія. А особливо про бюджетну П К-периферію, яку можна придбати де завгодно з нормальною ціною. І ще б хотів поговорити про свою П К-периферію, яку я купив за чотири тисячі гривень на O L X, AliExpress і навіть в українських магазинах. Мікрофон ЛЕЙК і приємного вам перегляду. Друзі, якщо ви все-таки зацікавлені моїм контентом і хочете бачити ще більше П К-контенту, саме зі збірками і тому подібним, а не, не знаю, інтернет-збірки чи щось типу такого, тоді я вас прошу, підпишіться на канал, поставте лайк і, якщо можливо, то підтримайте канал саме гривнею. Посилання на Monobank я лишив в описі, а кожна гривня донату сто відсотків піде саме на контент. Почнемо, мабуть, із клавіатури. Це Hator Rockfall Evo T K L, сама проста T K L клавіатура на чорних Kailh свічах. Прокладена шумка, змащені по заводу свічі та стабілізатори. По зовнішньому вигляду скажу, що має досить непогану підсвітку, яку можна налаштувати у офіційному драйвері клавіатури, який можна скачати на сайті Hator. Але є один момент – це кейкапи. Хочу одразу сказати, що я цю клавіатуру придбав на площадці O L X уже у вживаному стані. А тепер до суті, я придбав цю клавіатуру одразу з P B T кейкапами від HyperX, тобто окрім клавіатури і цих кейкапів, ішли в комплекті прості A B S кейкапи від Hator, пару змінних A B S кейкапів, але вже іншого кольору від Hator, і саме цей комплект P B T кейкапів від HyperX під full size клавіатуру. Придбав я її за тисячу сто сімдесят гривень, що за свій прайс дуже дешево, адже лише кейкапи на O L X коштують від шестисот гривень. Тепер до самих свічів та тайпінгу. Свічі тут дуже тихі, відносно синіх, які у мене теж були, і сподіваюсь, їх більше не буде, тому що вони мене конкретно роздражають. Як я зараз сказав, свічі та стаби тут змащені, прокладена шумка, і це плюс для цієї клавіатури. Адже не всі виробники змащують свої свічі і прокладають шумку. Це велетенський плюс. А тепер до самого тайпінгу.
За цей прайс, звичайно, на даний момент можна придбати клавіатуру краще. Трохи доплативши, можна придбати Ajazz ей кей вісімсот двадцять на AliExpress чи більш сучасно від того ж Hator. Але з умовою комплекту я поставлю клавіатурі тверду вісім з половиною із десяти. Тепер мишка. Сама невід'ємна частина ігрового сетапу. На ній взагалі економити не раджу, бо навіть якщо можна взяти якусь мембранну клавіатуру, то якщо ти візьмеш якусь дешеву мишку, будуть великі ризики, що вона швидко у тебе почне зривати. Це на замітку. А собі я взяв Ajazz ай джей сто дев'яносто дев'ять на AliExpress за двадцять доларів у січні, коли ще курс був там в районі тридцяти семи гривень. Має в собі доволі непогану начинку. Акумулятор на п'ятсот міліампер на годину, сенсор PixArt пі ей дабл ю тридцять три дев'яносто п'ять, що є одним із найтоповіших сенсорів на сьогоднішній день, перемикачі Huano Blue Shell і енкодер ті ті сі Gold, тефлонові глайди і вагу в плюс-мінус шістдесят грам. Підключення йде по два і чотири джі свистку через радіоканал і напряму через ю ес бі Type-C. На вигляд і по формі хочеться сказати, що це якийсь Logitech G Pro Superlight, але тут насправді не без нюансів. Сама мишка при стисканні починає рипіти, що являється доволі серйозним мінусом. Але якщо не вдаватись в нього, то мишка досить непогана за свою ціну. За мишку я би поставив оцінку в дев'ять із десяти, але суто через цей мінус із рипінням цієї мишки я би поставив вісім із десяти. Далі навушники. Теж невід'ємна частина сетапу. Звук в іграх досить важливий і треба підбирати навушники з розумом. Але я трохи дурний і взяв собі Hator HyperGang Evo. Це майже копія простого HyperGang, але заточена під ноути, телефони і часто використовувалась в комп'ютерних клубах, бо просту версію можна було просто вкрасти, знявши її з три з половиною міліметрового джеку, який був причому знімний.
В цій моделі він не знімний, що для мене є реально мінусом, бо при подорожі він у мене просто ходить зі сторони в сторону, а в простій версії можна було просто зняти цей кабель три з половиною міліметрового джеку і помістити, наприклад, в сумку. Також серед мінусів для мене є вага та форма. Це клаудовидні навушники, які важать більше ніж триста грам, що для голови не так вже й добре. Теж хочу відмітити матеріали для цих навушників, особливо амбушюр і обводки для голови. А. У тебе пітніють вуха, причому при високих температурах влітку у тебе не може бути такого, що у тебе вуха не почнуть пітніти. Б. Сам матеріал злазить з навушників. Щоб ви розуміли, ці навушники я купив у лютому дві тисячі двадцять четвертого року в досить непоганому стані. А зараз, за літо після такої спеки, навушники просто розлізлись настільки сильно, що наче я ними користувався на протязі десяти-двадцяти років. В цій моделі Hator показали себе як якась дешман-компанія, яка сує реально дешеві матеріали замість якихось нормальних та якісних. Так, я розумію, що я їх купив беушними, і причому за сімсот п'ятдесят гривень. Але новими ж вони продавалися за дві тисячі гривень. дві тисячі гривень за кляті навушники з неякісними матеріалами. Мені ще прийшлося до цієї гарнітури докуповувати звукову карту Hator Crystal першої ревізії за двісті п'ятдесят гривень, бо без неї звук був реально не сильно той хороший. Тому, якби не звукова карта, я б поставив їй там один із десяти. А також зі звуковою картою, суто через покращення звуку, я поставлю шість із десяти. Мікрофон. Для мене звук запису грає дуже важливу роль, саме як для блогера. Але з умовою, що я студент і у мене дуже урізаний бюджет, мені приходилось шукати дуже бюджетні варіанти по мікрофонам. Серед варіантів у мене були різні китайські бренди. Це Fifine, Maono, інші якісь дешманські псевдокомпанії, які копіюють той же самий Fifine. І бюджет у мене був лише там до тисячі п'ятисот гривень. І один мікрофон вже в Україні, який можна було придбати в нормальному магазині з гарантією. І навіть по бюджету набагато дешевше за дев'ятсот дев'яносто гривень, якщо не помиляюсь. Це Trust джі екс ті двісті сорок чотири Bass. Доволі непоганий мікрофон, на який я що в попередньому відео, що на даний момент записую аудіодоріжку.
По комплекту тут йде тринога, кріплення павук, що є плюсом, мікрофон, провід із ю ес бі Type-B для мікрофону на Type-A для комп'ютера, тобто саме простий ю ес бі. За тисячу гривень це доволі хороший мікрофон і його звук дуже якісний, особливо за цю ціну. Я цьому мікрофону чисто через бюджет ставлю одинадцять із десяти. І з приводу периферії це все. Це весь мій сетап, який я зміг дістати суму за чотири тисячі гривень. Чи є воно більш-менш адекватним чи ні, це вже вирішувати вам. А зараз хочу подякувати вас за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і, якщо хочете, можете підтримати канал якоюсь копійкою. Буду вам максимально вдячний. До нових зустрічей.